Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть, чи мене чути добре, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу подякувати усім, хто захищає, перепрошую, всім, хто допомагає, всім волонтерам, які працюють деколи 24/7, для того, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, речима та потрібними штуками, для того, аби їхня робота була якісніша, швидша та подекуди безпечнішою. Дякую вам всім. І перейдімо до наших новин. Але перед тим, я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи прямими платежами на картку Монобанку. Ви всі молодці, а зокрема хочу подякувати наступним людям. Андрій Ж., який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Дашабіт, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін та нашим чудовим гравцям. Якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, то в описі до цього відео є усі необхідні посилання. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтесь, бо пташки літають і роблять цей світ однозначно кращим. І як прекрасний приклад цього, це вчорашній політ пташок на чужині, далекій чужині, який, я думаю, багатьом з нас трошки припідняв настрій у цей паскудний час. Тому, будь ласка, підтримуйте збори на пташок і, зокрема, підтримуйте наш, бо пташки дійсно роблять хорошу роботу. І йдемо до новин. І сьогодні новин від українських видавців немає, тому йдемо зразу до світу. Отже, ми вже колись розповідали про те, що Queen Games переоновлює серію та видає ігри Stefan Feld City Collection, і зараз вони будуть починати Kickstarter-кампанію збору коштів на видання двох ігор – Маніла та Бейджін, і вони показали, власне, фінальний вигляд коробок. Я не знаю, я фанат Queen Games ще з часів Золотої ери, і я би, чесно, дуже-дуже хотів, щоб хтось з наших видавців взявся за їхні проекти і видав, і, на мою думку, варто почати з Альхамбри.
То таке. Пишіть, якщо ви якісь любите теж ігри від King Games, які ігри і за що ви їх любите. Наступна новина для тих, хто дуже сильно скучив за іграми доктора. Райнер Кніція та Amigo будуть видавати нову гру Мейстер Макацу. Це гра на взятки, і, як завжди, обіцяють, що це буде якась цікава гра на взятки від Райнера з цікавими твістами в підрахунку переможних балів. Тому, хто чекав, новина від Райнера. Наступна новина від Равенсбургера, адже вони оголосили про вихід ще одного доповнення до їхньої серії гри Villainous. Цього разу вони взялися за Зоряні війни знову. І це доповнення буде називатися Star Wars Villainous Cult Tactics, перепрошую. І там буде Гранд Адмірал Траут та мною дуже улюблений граф Дуку. Ми з Маринкою грали лише базову коробку, я навіть не знаю. Ну, вони доять франшизи просто як боженьки. І молодці. І це не остання новина на сьогодні від Villainous, тому тримайтеся, буде ще одна. Їдемо далі, адже видавництво Zombie PL анонсувало настільну гру Dystop EA. Це гра, в якій буде використана механіка Манкали, в якій будуть використовуватися картки. Доволі цікавий поворот. І головна мета кожного гравця – це провозити контрабандні товари під пильним поглядом штучного інтелекту, який, власне, керує тим світом майбутнього, дистопічним світом майбутнього. Арт коробки доволі, доволі класний. Раніше я вже колись говорив про те, що White Castle утримує дуельну версію, і зараз Devir показує остаточний варіант оформлення коробки. Ну, окей. Я думаю, що перехід багатьох тайтлів на дуельні варіанти показує про те, що не лише нам важко зібрати компанію для гри, але й цілому світу, зокрема. Рухаємося далі до Avalon Hill. Вони анонсували видання доповнення до оновленої версії Dungeon Crawler Hero Quest. І цього разу це не просто доповнення, це доповнення, яке створив відомий актор та фанат ДНД Джо Манглієро. Тому, якщо у вас є нове видання цієї чудової гри і ви чекаєте на нові доповнення, ось для вас доповнення від фаната рольових ігор. Я колись дивився відео про його хату і про його кімнату ігрову. Сказати, що в мене текли слині, то нічого не сказати. Але рухаємося до криптозоїків. Криптозоїки анонсували новий сет до їхньої DC Deck Builder Game. Цього разу це буде Arkham Asylum. І буде, як по опису, зосереджена на Бет-сім'ї та Лізі убивць. Я, на жаль, не грав їхньої серії жодної, цієї декбілдингової. Якщо ви грали, то напишіть, як вона вам. І їдемо до доїлочок фанатів комп'ютерних ігор. Vampire Survivors буде мати The Board Game версію. І що цікаво, що над цією версією буде працювати Емерсон Мацучі, який може бути вам відомий за серією ігор Centuries, Specter Ops, Foundation of Rome. І видавництво Grey Fox Games обіцяє, що ця гра стане, то, перепрошую, не стане, а буде мати такий шалений ритм, як і комп'ютерна гра. І це буде кооперативна гра. Дуже цікаво, хто не знає, то це комп'ютерна гра, це Bullet Hell, де ви бігаєте, а на вас просто зі всіх сторін пре всяка різна нечисть, і вам треба просто ходити і, навіть не знаю, яке підібрати слово, робити повну масакру з тою нечистю. Таке. Тут дуже цікаво, як вони це намагатимуться втілити в настільній версії. Чесно, я собі навіть не уявляю. Що обіцяють? Що це буде карткова гра на побудову колоди. Окей. Ну, принаймні, я собі поки що в голові дуже-дуже важко це уявляю. Але йдемо далі, адже буде гра Five Brooks, якщо я правильно читаю. Це буде City Building Game, це гра на розбудову міста, де ми будемо, власне, розбудовувати свої міста, будемо використовувати картки для того, щоб отримувати елементи поліміно і будувати, власне, найкращі міста з 5 районів і отримати найбільше переможних балів. Оформлення коробки мені, чесно кажучи, дуже подобається. Але їдемо далі, адже Oddbird анонсували нову гру від автора Feodum. Це Flockers, це буде карткова гра з механікою переміщення, в якій гравці будуть використовувати карти, перепрошую, для того, аби створити якнайефективніше переміщення зграї гусей на південь.
Тематика така, ну, дуже цікава, як на мене. І оформлення, до речі, мені подобається. Але їдемо далі до шалено відомого та популярного видавництва Czech Game Edition, адже вони анонсували, що будуть перевидавати свою серію Codenames. Власне, оновлення отримують всі три частини цієї гри, всі три версії цієї гри. Звичайний Codenames, Codenames Pictures та Codenames Duet. І Phil Indigo вже оголосили, що працюють над їхньою локалізацією, якщо я не помиляюся. Зараз можете побачити, як буде виглядати оновлене видання звичайної гри. Як на мене, то оновлене чисто візуал коробки. Все, що торкнулося, ну, не знаю. Та й таке. В мене є тільки Pictures, і ми її дуже любимо. І знову повертаємося до Ravensburger та Villainous, адже вони анонсували ще одне доповнення під назвою Treacherous Tides. І в цьому доповненні ми будемо мати двох лиходіїв. Одного з піратів Карибського моря, це буде Дейвід Джонс, та з Моани це буде здоровенне оце крабисько Таматуа. Блін, круто, я не знаю. Мати би місце, мати би з ким грати, і можна купляти і грати, навіть не вилазити. Але йдемо далі, адже видавництво Plate сказало, що буде перевидавати стару гру Pueblo від класичного, ну, від чудового дуету Крамера та Кіслінга. Я її не грав, але їхні ігри є дуже і дуже хороші. От оформлення коробки, воно таке, як на мою думку, занадто мінімалістичне, але окей. Їдемо до видавництва Water Games. Вони анонсували настільну гру PDX. І в цій грі з механікою розміщення працівників вам потрібно буде розширювати власну авіакомпанію. І що можу сказати, що оце мінімалістичне оформлення коробки мені страшенно подобається. Просто, просто неймовірно. Це прям капець. Капець, яке гарне, на мою суб'єктивну думку. Але йдемо до наступного гінопроекту, який вони теж оголосили, Red Dog Junction. В цій грі ви будете керувати космічним кораблем, що мандрує безкордонним простором. Я просто забув це слово, перепрошую. Необмеженим космосом. Будете здобувати славу та багатство, і не завжди ви будете користуватися загальним моральним компасом, адже ви є космічний капітан, і ваш компас моральний є надзвичайно гнучким.
Тому таке. І оформлення коробки, вау, просто фантастика. Мені страшенно подобається. Я дуже люблю ігри з космічною тематикою, це прям капець як класно. І йдемо. Так, безмежним. Дякую, Микола. Дякую, що підказав. Йдемо до Exploding Kittens, адже, як виявляється, цього року буде 10 років в цій грі. Боже мій, 10 років, ви собі уявляєте? Я навіть не уявляю. Навіть так, не цій грі, а це буде десятиріччя від своєї першої гри від їхнього видавництва, і вони анонсували Exploding Kittens The Board Game. І в цій версії гравці тепер будуть мати ігрове поле, по якому рухатимуться, намагаючись уникнути клітинок з вибуховими кошенятами. <clears throat> Та й окей. Окей. Ну, не знаю. Це... Та молодці, що тут скажеш. Вміють. Йдемо до Button Shy, адже вони анонсували нову гру від Скотта Алмса Lands of Amazement. І в цій грі нам потрібно буде за допомогою карточок створювати парки розваг, формуючи певні патерни та отримувати переможні бали. Чесно, підхід Button Shy до їхніх, ну, я не знаю, колись в них були ігри в гаманцях, так би мовити. Це, як на мене, геніальна ідея, просто мега крута ідея. Але їдемо далі, бо наступний їхній проект теж доволі цікавий. Це Leaping Lions. Це гра, в якій за сеттинг взятий танець дракона, який виконують китайці на їхній китайський новий рік. І оформлення доволі симпатичне. Молодці, Button Shy молодці. А видавництво KYF Edition буде видавати настільну гру Memes від автора Акрополіса. Хто не знає, то Акрополіс просто дуже крутий tile placement. Його у нас локалізувало видавництво Woodcat. Хто не грав, але любить tile placement, біжіть і купляйте, повірте, вона того варта. І це гра з кубиками та картками, де вам потрібно робити безліч комбо-вомб для того, щоб перемогти. Таке, я не знаю, оформлення, ну, і ніби з одного боку прикольні коробки, але щось поки що мимо. Занадто вже рябить воно тими антропоморфними фруктами і ягодами. Тому таке.
Видавництво Badgers from Mars буде видавати настільну гру Moana Nui. Це гра на викладення тайлів, присвячена дослідженню та контролю території. І гравці будуть відкривати острови Тихого океану. Та й таке. Як ви знаєте, контроль території то не є моя суперсила, але для тих, хто любить, бо знаю, що дуже багато гравців люблять, власне, ігри такого типу, новина для вас. Видавництво Big Potato випускає гру Don't Fall for It від автора Філа Уокера Гардінга. Це гра вікторина з механікою башт вежі кубиків. І що цікаво, тому що на BGG сторінка гри датує вихід гри 24-м роком, але купити можна її тільки або на сайті видавництва, або на Амазоні на Amazon сторінці від цього ж самого видавництва. І я не знаю, але я її знайшов в інтернеті як свіжу, свіжу новину. І виглядає доволі цікаво. Я дуже люблю вікторини, тому видавці, передивіться. І ще в мене питання, якщо нас дивляться працівники Бельвілю, скажіть, будь ласка, ви не плануєте часом переробляти в свою вікторину Україну та Європу? Я думаю, що актуальність просто шалена і можна зараз дуже гарно видати дуже гарний продукт. Я дуже люблю ці дві вікторини. Просто вау. І рухаємося далі. Deep Print Games анонсувало настільну гру Deckers. Це, власне, є ремейк їхньої гри Renegade. І в цій грі вам також потрібно буде складати свої колоди в кіберпанк тематиці. Коробка виглядає цікаво. Звучить гра теж цікаво. Але таке. Видавництво Albi анонсує гру Rail Lines. І це обіцяє, що це буде проста гра на будівництво залізничних ліній за допомогою карт, де гравці повинні, власне, будуть з'єднувати залізниці між собою. І мушу сказати, що я не знаю, чи це малюнок ШИІ, чи що, але він просто не викликає у мене якогось бажання заглянути, що це за гра. Маю надію, що це якийсь просто драфт обгортки і не фінальний арт. Бо дуже він якийсь не на мій смак зроблений. Їдемо до видавництва Underdog Games, яке анонсувало нову гру Quick Pawns. Це карткова паті-гра, в якій вам потрібно буде відкривати карти і намагатися якомога швидше знайти збіги між карточками, щоб виконати трюки з собаками і отримати картку приз.
Окей. Просто окей. Їдемо вже до мастодонтів, адже 28 червня буде святкуватися 30-та річниця настільної гри Катан. Уявляєте, 30 років. І, власне, видавці планують зробити таку акцію по всьому світу, називається Catan Connect the World. Мають бути у різних країнах організовані, я так розумію, що в клубах будуть організовані заходи, які будуть онлайн транслюватися на трансляції на весь світ. Чесно, я би з радістю прийняв такі акції участь. Я пам'ятаю, як колись ми організовували святкування Міжнародного дня настільних ігор у Львові, і це було дуже круто, а тут ще й так катанчик можна пограти і попасти на екран у всьому світі, то why not? Але поки що Розум не анонсував цієї акції, тому що, хто не знає, то Розум нас локалізував Катан, за що йому велика, велика вдячність. І жоден клуб теж не казав, що вони будуть приймати участь. Тому поки що, чи буде Україна приймати участь, чи ні, мені невідомо. Йдемо до сумної новини. Як я раніше казав, що ходять слухи, чутки, як вам приємніше, так і собі слухайте. Щодо того, що камони можуть оголосити банкрутство, наразі цього не сталося, але вони продали дуже багато своїх айпішок компанії Tabletop Tycoon, яка має під собою дуже багато видавництв. І, зокрема, Tabletop Tycoon придбала у них Arcadia Quest, серію Legendary, їхню серію Legendary, яка має Blood Rage, Rising Sun, Ankh, Gods of Egypt. Також Tabletop Tycoon в іншої компанії придбало Канву з усіма доповненнями повністю. Тому Tabletop — це якийсь підростаючий, я не знаю, Асмодій, тому що я подивився ті компанії, які вони володіють, як материнська компанія Tabletop Tycoon, вона має дуже багато, ну добре, дуже багато, там щось 4 чи 5 дочірніх компаній, і якось сказати, що вони сильно чимось вразили своїми іграми, то поки що ні. <clears throat> Але то таке. Їдемо далі до гри з дуже довгою назвою і з цікавим описом Interstellar Adventure The Sinkrest Form of Flattery. Отже, це гра, яка, навіть не знаю, ви як команда знайшли сигнал з невідомої планети, і ви як капітан, ви вирішуєте піти та дослідити, що ж це таке. Це буде якась суперкрута адвенчура з купою загадок, і інтерактивні історії будуть як у серії Choose Your Own Adventure. І обіцяю, що буде дуже динамічна гра, тобто ви не будете нудитись.
Та й таке, а я таке люблю, і воно мені таке подобається. Правда, в мене є одна коробка Choose Your Own Adventure, але я ще такі руки до неї не дійшли. Але дуже-дуже хочу. І мені дуже подобається, як ті Choose Your Own Adventure оформлені так по-старому. І переходимо до останньої новини. Я вже вам минулих десь пару новин тому розповідав про те, що до Underwater Cities буде видаватися доповнення Data Era, і зараз видавництво показало, Delicious Games показало, як буде виглядати фінальний арт цієї коробочки. І мушу сказати, що арт просто бомба. Ну, мені дуже подобається. От прямо ж, не знаю, як уявляється це підводне місто з тими такими, ух, будуть уяву. Що ж, перейдемо до ваших коментарів. Зараз я тільки подивлюся, чи воно в мене... Ага. Воно в мене ще не налаштовано. Секундочку, зараз я його налаштую. Ось так. Так, і мені тут потрібно зробити ось тако. О, так, всім привіт. Так, Ігор пише, доктор повернувся, та Воронко Іоанн, чекаємо Гармонія Дуель. Я ще Гармонію, вона чекає мене вдома запаковано, тому я ще її не грав, але чув дуже багато приємних відгуків про неї. Також Ігор пише, Білий замок і так непогано на двох грається, наче. Ну, значить, буде гратися ще краще. Я думаю, що вони би не вкладали, перепрошую, вони би не вкладали гроші в розробку дуелючки. Так, Воронко Іван, шалений ритм у настільній грі. Не дуже специфічна настанова, згадується лише Bullet. Побачимо, що ж. То побачимо, ну, не знаю як. Єдине, що я прошу, будь ласка, в дужках пишіть, до чого коментар, щоб я не згадував, бо я переважно не запам'ятовую, до чого може бути коментар, і не вгадую. Ого, не взятки, щось оригінальне. Я так підозрюю, що це до доктора, мабуть. Так, Ігор, знову крила, але про міграцію. Ну, тут якби одна гра була про пташок, тому тут легко. Але дуже мені подобається оформлення. І тема така, типу, побудувати маршрут для перельоту птахів на південь. Окей. Також Ігор пише, Крамер та Кіслінг вміють робити євро. Так. Андрій, PDX буде плутатись з PDF. Можливо. Так, Іоанн, космічним простором. Микола, безмежним. Безмежним, так, безмежним. Воронко, є, 10 років, як ця гра мене зовсім не приваблює. Ну, насправді, кожному своє, тобто тут, якби, на колір і смак фломастери завжди різні. Так, також пише Іван, ого, суша проти моря 2.0. А це про цей аероконтрол.
Ігор пише: я люблю відкривати острови. Муана Нію, здається, ця гра так називається. Ігор пише: ми до Анху так допів і не дочекаємося. Я не думаю, що ситуація з тим, що камони продали права на свої IP-шки іншим компаніям, якось впливає на те, чи ми дочекаємося, чи не дочекаємося допів в Україні. Скоріше тут загалом впливає війна, те, що в людей не дуже багато грошей, і продажі бази, пам'ятаєте, та? Тобто, якщо база добре продається, то гра буде мати доп. Якщо база продається так собі, то гра допу не отримає. Андрій, там спокійно можна брати доп англійську, якщо дуже хочеться. Так, вона ж там практично мова незалежна. Так, Ігор, підводні міста я ще з першим допом не зіграв, але гра дуже гарна. Я не грав і не знаю, чи хочу, чесно. Якось так. Так, Іоанн, яка ваша думка щодо новинки Wondrous Creatures? Чи щось чутно про її локалізацію? Мені здається, що вибір ігромагу, враховуючи поверхневу подібність серії до Everdell, з їхнім файним то оформленням. Мені щось от зараз в голові взагалі не відстрілює, що це за гра, але я не знаю, чи варто очікувати на локалізації чогось зараз великого. Якось так. Типу. Але може бути все, надіємося завжди на краще, і хай наших видавців все вдається. Так, друзі, якщо маєте якісь питання ще, будь ласка, то пишіть. А як не маєте, то я нагадаю, що в описі є всі необхідні посилання для того, аби ви підтримали канал фінансово, підтримали нашу ініціативу на пташок, щоб пташки літали і робили цей світ набагато-набагато кращим. Та й, мабуть, все. Маю надію, що сьогодні було без якихось технічних негараздів, що ви мене добре чули і бачили. Бачу, що питань більше немає, тому я всім дуже дякую за увагу. З вами був Ростик, Світ настільних ігор, і до наступної зустрічі.